Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist точка U A і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні в мене цікаві новини про те, як будуть навчати водіїв, скільки машин у столиці та чому поліцейським більше не можна зупиняти машини просто так. Але спочатку підпишись на канал. Ну а тепер поїхали дивитись! Через півроку в Україні запрацює нова система підготовки водіїв, адаптована до європейських норм. Наприклад, в програмі з'явиться розділ «Заходи допомоги при Д Т П». Також буде вивчатись система живлення електрокарів. А ще водіїв навчатимуть таким поняттям, як етика дорожнього руху. Хоча й цікаво, хто буде визначати неписані правила. Також для отримання посвідчення по категорії Б час теоретичної підготовки зменшено зі ста годин до шістдесяти трьох. При цьому час практичної підготовки залишився незмінним – сорок годин. А от київська влада порахувала кількість машин в столиці, і вона вражає. Адже з дві тисячі п'ятнадцятого року цифра стала більше в один і сім разів. У поточному році автівок в Києві нарахувалося вже один мільйон шістдесят тисяч, а ще шість років тому їх було лише шістсот тридцять тисяч. Також цікаво, що шістдесят два відсотки авто належать жителям столиці, а двадцять вісім – жителям передмістя. Ще десять машин – транзитні. Власне, через таку велику кількість машин кожного дня автовласник витрачає біля години на затори, а це майже десять днів на рік. Київська влада намагається ремонтувати дороги та будувати перехоплюючі паркінги, але поки це не дуже допомагає. А в Німеччині після виборів може статися історична подія. На німецьких автобанах можуть обмежити швидкість. Кажуть, що прогнозовані переможці виборів виступають саме за це, адже це допоможе знизити рівень викидів С О два на два мільйони тонн на рік. Раніше в Німеччині не ввели обмеження швидкості через велику кількість противників. Головний з ним був автоклуб АДАК, який є найбільшою організацією німецьких автомобілістів. Але тепер навіть АДАК вже не проти нововведення.
Скажи, що ти згоден. М, я даже не знаю.
Та й нібито половина німців вже з цим згодні. Невже паде останній бастіон? А от останнім часом українські суди приймають досить справедливе рішення на користь автовласників. Чергове з них має трохи остудити гарячі поліцейські голови. Річ у тім, що представник патрульної поліції зупинив автомобіль, пояснивши це профілактичними мірами. А коли автовласник відмовився надати документи, йому виписали штраф чотириста двадцять п'ять гривень. Його він і оскаржив в суді. І суд підтримав автовласника, а ще нагадав, що є десять конкретних причин для зупинки авто, які визначені статтею тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Серед них, якщо коротко, перше – порушення П Д Р, друге – очевидна несправність авто, третє – інформація про те, що машина причетна до Д Т П, четверте – авто розшукується, п'яте – якщо водія потрібно опитати про Д Т П, шосте – якщо потрібна допомога іншим учасникам руху, сьоме – якщо рух перекрито владою, восьме – якщо вантаж на машині погано закріплено, і дев'яте – якщо порушені норми роботи світлових Та звукових сигналів. І останнє, якщо авто на іноземних номерах і його потрібно перевірити на легальне ввезення. Ось і все. Все логічно і жодних профілактичних заходів. Я була рада вас бачити на нашому каналі. На цьому ми завершуємо. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася, та ставте пальці вгори. Обіймаю вас, па-па!